Яким непевним є людське життя, хвилину кожну може перерватись, і передвічне все земне сміття, нічого звідси ми не можемо взяти. Багатство, слава, врода, марнота в очах Творця воно ніщо не значить. Якщо у серці не прийняв Христа, красу небес по не будеш бачить. Земне життя так швидко промина. Здається, ми дітьми були недавно, цвіла, мовчора юності весна, О, це пора така прекрасна й славна. Та проминули роки молоді, Ростали швидко, як туман на полі, в щоденних клопотах земних труді, пробігли світлі дні й часи недолі. Роки, роки, о, як спинити вас, щоб ви так стрімко в вічність не летіли. Як же притримать швидкоплинний час, щоб любуватися життям в це ціло? Ніхто з людей не може це зробити, над часом влади жоден тут немає, а він невпинно забуття летить і ніколи вже назад не повертає, на все свій час під небом на землі, народжуватись час і час вмирати? І де б не жив у місті чи в селі. Прийдеться дім назавжди покидати. Ми, як туристи, у чужих краях, мандруємо просторами за Прийде пора, закінчиться на шлях, в небесний рідний край душа полине, як пташка з клітки полетить увесь, де вже тривог і зла повік не буде, де час земний назавжди зупинивсь, панує мир святий і спокій всюди. Цінуй життя і прожитий кожен час. Шануй близьких, поки вони з тобою. Не завжди буде так, бо може враз прийде безжальна, люта смерть з косою. На кладовищі пізно сльози лить і шкодувати про погані вчинки. Поки живеш, старайся всіх любить і дарувати близьким тепла жаринку. Прийде пора. І підуть вони від нас, Навічно будуть з нами мама й тато. Таке життя, такий лукавий час, тому не треба його марнувати, а горено і старено служить, прийняти в серце вістку про спасіння, і свято та побожно в світі жить, відвідувать церква Богослужіння. Хай Бог благословить ваші путі, бажаю за Ісуса всім триматись. Бо хто Христа зустрів ще при житті, не буде смерті, він повік боятись.